Скрипів мороз, ревіли хуртовини, вийшли на смерть гарячі й молоді, за те, щоб жити, жити в вільній Україні, життя своє поклали ви тоді. Вас двадцять вісім, світлих, невблаганних, боролися до самого кінця. Та доля, доля була невблаганна, полинули у небо до Отця. Та ми вас не забудемо ніколи, тих хлопців, що стояли до загину, що мужньо, самовіддано боролись. Ви, янголи, герої України.
Крути – одна з трагічних і водночас легендарних сторінок в історії українських визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять перших років. двадцять дев'яте січня – День пам'яті Героїв Крут. Бій, що відбувся у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Молоді студенти протистояли армії більшовиків з п'яти тисяч чоловік. Бій, що тривав п'ять годин, двадцять вісім студентів загинули.
Стали прикладом для всіх. Про вас нікому не забути. В понурій темряві віків світити будуть завжди Крути. Під світлом тим розтане тьма. Ви палко рідний край любили. Любові вашій меж нема, вона живе і за могили.